Вітаю, з вами Еля Муравський, канал БОВЖЕВІЛЬНІ про те, як мозок таємно керує нашим життям. Минуло доволі багато часу з моменту мого останнього відео, і, якщо чесно, цей період багато що змінив для мене, я навіть не була впевнена, що я повернуся. Але я тут. І я хочу розповісти вам, що сталося, чому я відійшла і яким буде майбутнє цього каналу. Бо те, через що я пройшла і що зрозуміла, може бути корисним для вас, особливо зараз, коли за 3 роки після початку повномасштабки у нас починається нова хвиля невизначеності. Цей випуск, він дуже особистий, він частково науковий, але здебільшого прикладний, і він про те, як ми можемо боротись за щось роками, повільно себе знищуючи. І про те, як навіть найважчі випробування не можуть завадити нам радіти життю не колись у майбутньому, а прямо тут і зараз. Тож почнемо з першої головної причини моєї відсутності. Я вагітна. Но вона насправді ні про що без контексту. Якщо ви заходили хоч раз в мій напівмертвий інстаграм, ви знаєте, що це був складний шлях довжиною в 6 років. Я писала про це пост після своєї останньої втрати, і це перше, про що я хочу з вами поговорити. Ні, не про вагітність, а про мрії, шлях до яких здатен нас зруйнувати. Я довго вагалася, чи варто говорити про це, адже мій шлях, можливо, завершиться успіхом, і деякі з вас, хто наразі проходить складні часи, можуть сприйняти мої слова як, не знаю, дещо спекуляцію. Проте я вирішила, що я маю з вами про це поговорити, тому що є мрії, шлях до яких настільки складний і травматичний, що незалежно від результату, наприкінці ти будеш зовсім іншою людиною. І складне та довге лікування непліддя – один із таких шляхів. У багатьох із нас є хоч раз в житті така мрія, на яку ми поклали півжиття. Хтось хоче побудувати величну кар'єру, хтось знайти справжнє кохання, хтось створити сім'ю, хтось стати мамою, хтось зробити перший мільйон, змінити світ, а хтось, наприклад, прагне всього одразу і не бажає обирати. Насправді, бути мамою не було моєю такою мрією або головною метою, я просто хотіла мати свою дитину, це дуже банально. Але я навіть не уявляла, що це просте бажання в результаті стане одним із моїх найскладніших випробувань. Скільки разів я чула, та що там народити, головне – це виростити. І знаєте, мене накривала хвиля злості після цих слів. Мені здається, саме тоді я по-справжньому зрозуміла, що відчувають люди, яким кажуть, ой, та що там заробляти більше, або що там знайти кращу роботу, вийти зі складних стосунків, переїхати, там, навчитись керувати авто або чомусь навчитись. Так хіба це складно? Так. Так, те, що для одного природно і просто, для іншого може просто перетворитись на роки боротьби і відчаю. Тож ніколи не можна оцінювати шлях іншої людини своєю лінійкою, тому що вона може виявитись закороткою. Хтось, наприклад, робить по дитині на рік. <laughs> У мене шлях до однієї перетворився на 6 років втрат. <clears throat> Це були 6 років болю, підірваного здоров'я, зруйнованої зовнішності, оце те, що ви зараз бачите через екран, це вага, змарніла шкіра, три волосини на голові, господи, я так сумую за своїм волоссям, вам не передати. Але це все результат кількох років вагітностей. Вагітність не прикрашає жінку, це найбільша антинаукова брехня, яку може почути жінка, проте я не про це. Я про те, що нас вчать, знаєте, ніколи не здаватись. Якщо у тебе не виходить, значить ти недостатньо старався. Якщо ти зупинишся, значить ти зазнав поразки. І ніхто не звертає уваги на процес. Всі бачать, власне, результат. Ти мати чи ти бездітна, ти одружена чи ти самотня, ти працюєш чи ти безробітний, ти багатий чи ти бідний. От прямо зараз, так? Все одно, що там було у минулому. І коли таке стається, отаке просте і банальне бажання стає настільки нав'язливим, що воно починає тебе поглинати. Але інколи продовжувати боротьбу неправильно, якою б не була солодкою ця мрія. І час зупинитись настає тоді, коли шлях до цієї мрії відбирає більше, ніж він дає. Коли, вкладаючи всі свої сили, ми втрачаємо здоров'я, ми відмовляємось від інших можливостей, ми знецінюємо все те, що вже є зараз в нашому житті, руйнуємо, наприклад, стосунки заради цієї мрії. Коли ми так сильно тримаємося за цю мрію, що ми забуваємо про найголовніше – жити. То чому ми чіпляємося за мрію, навіть коли все навколо кричить «стоп»? Тому що наш мозок так влаштований. По-перше, є ефект Зейгарнік, це коли незавершене застрягає в голові, як ота пісня, знаєте, яку ти не можеш ніяк вимкнути. А по-друге, наш мозок схильний до когнітивного спотворення, відомого як упереджене підтвердження. Тобто ми шукаємо інформацію, яка підкріплює наше переконання, ігноруючи все те, що їм суперечить. Наприклад, я бачила тільки позитивні історії, я просто ігнорувала те і тих, хто йшов там на 10-те коло, витрачаючи останні ресурси на боротьбу. Я бачила, як це зводить з розуму, але тільки у мене з'являлася якась така думка кинути, може хватить, досить, як я знову бачила історію про якусь жінку, яка народила в 40+, там з шостої спроби, я така, ні, ну в неї ж вийшло, чому у мене має не вийти? Ускладнює все дофамін, наш улюблений гормон мотивації, який виділяє мозок, коли ми переслідуємо якусь мету, бо з ним є одна маленька проблемка. Ми отримуємо задоволення завдяки дофаміну не від результату, а від самої гонитви. Ви можете роками гнатись за оцією ілюзією, бо сам процес погоні тримає вас у збудженому стані, а раптом вийде. Ця гонитва схожа на механізм ігроманії.
Людина, яка програє в азартних іграх, вона думає, ще одна ставка, і я відіграюсь, я не зможу собі пробачити, якщо я зупинюся, і ми постійно задивляємося на життя людей, у яких вийшло, ми намагаємося зрозуміти, як, ми уявляємо собі це життя, ми переносимося у майбутнє, і оці всі приємні відчуття надії, вони змушують нас триматись за мрію, навіть коли процес вже більше не приносить жодного задоволення. Наприклад, я думала, що я ніколи не зможу собі пробачити, якщо я не спробую всі можливі варіанти. Я бачила, як дівчата там ходять на піявки, як вони пробують недоказову медицину, якісь масажі, все, що можна знайти в інтернеті, а раптом це дійсно допоможе. Ну і в-третіх, найскладніша, на мій погляд, ситуація – це коли ми прив'язуємо свою ідентичність до мрії, і вона стає тим, ким ми себе бачимо. Я дружина, я мати, я письменник-письменниця, я художник-художниця, я підприємець-підприємниця і таке інше. І здатись – це вже не про відмову від мрії. Здатись у цьому випадку – це вже втратити цілий шматок своєї ідентичності. Якщо я не мати, я не знаю, хто я тоді. Пригадайте, як часто ви казали собі, от якби у мене вийшло, моє життя нарешті стало повним. Оце той самий механізм, який змушує нас триматись за нездійсненні мрії. Ми переконані, що ось-ось і все зміниться, що ще одна спроба, ще один крок, і ми нарешті досягнемо бажаного. Але чи справді це так? То що ж робити, коли мрія нас поглинає? Я зрозуміла, що перший крок – це зупинитись і запитати себе, навіщо я цього хочу. Які потреби я намагаюся закрити? Наприклад, чому я так тримаюсь за ідею стати мамою? Що для мене означає ця роль? Це давати любов, це бути як всі, це перестати боятись самотньої старості. Що це? І далі, як ще, окрім власної дитини, я можу реалізувати це, оці потреби? Яке альтернативне, не менш круте життя я можу прожити? Наприклад, я чітко знала, яким я хочу бачити своє майбутнє життя, і коли я почала прокручувати його в голові, то я усвідомила, що дитина насправді ніколи не визначала моє життя. Вона його доповнювала, могла доповнити. Поспілкувавшись з різними жінками на різноманітних форумах, я зрозуміла, що ось це і є ключовою різницею між двома групами. Між тими, кому емоційно дуже важко дається цей шлях, і тим, хто якось тримається, знаєте. Уявіть собі шкалу, де на одній стороні один варіант життя, а на іншій другий. Наприклад, зліва моє життя з власною дитиною, а на іншій стороні моє життя, в якому дитини немає, або життя, наприклад, зі всиновленою дитиною. Так от, перша група, вона не могла собі навіть уявити і не хотіла навіть думати про життя без власної дитини. Навіть взагалі не розглядала цей варіант. Всі їх дії, всі їх щоденне буття, воно було направлене на цю мрію. Вони щось зробили у цьому напрямку, читали, досліджували, думали, тобто все інфополе було навколо цієї мрії.
Проте кожна наступна невдача, вона сприймалась болісніше. Вона віддаляла їх от від цього першого варіанту, проте вела у невідомість, у страх, у пустоту, бо другого варіанту немає. Другі, навпаки, вони фокусувались на собі, на своєму житті зараз, на якихось інших своїх задачах і мріях. Лікування від непліддя, воно було одним із того, чому вони присвячували своє щоденне життя і думки. І кожна наступна невдача, вона сприймалась трохи менш болісніше. Вона теж віддаляла їх від першого варіанту, проте вона не вела вже в пустоту і невідомість, вона вела до другого варіанту. І замість страху поступово розвивалось прийняття. Ніщо, ні мрія, ні ціль не має визначати нас на 100%. Вони можуть коригувати наш шлях, вони можуть додавати барв, але не бути сенсом. Бо коли ми прив'язуємо всю свою цінність, весь сенс свого життя до цієї однієї мети, ми стаємо її заручниками і втрачаємо себе. Наш мозок прагне щастя, він прагне задоволення, це його природа, але ми часто думаємо, що щастя – це, знаєте, пункт призначення, що ось на кшталт, от коли я стану мамою, або от коли я зароблю мільйон, тоді я почну жити. Та правда в тому, що щастя – це процес. І якщо цей процес приносить лише страждання, якщо кожен день у гонитві за своєю мрією – це боротьба із собою, то, можливо, варто просто зупинитись. Не здатись, а переглянути, просто задати собі питання, чи варте оця мрія мого життя. Я поставила собі ліміт народити до 40 років. І коли цей час настав, я сказала собі <laughs> досить. Краще бути щасливою без дітей, ніж нещасною у цій гонитві. Насправді, я навіть відчула полегшення від цього прийнятого рішення, тому що невизначеності більше немає, я нарешті можу рухатись далі. У мене залишався один ембріон, і я пішла у свою останню пробу ЕКЗ, взагалі з нульовою надією. Я навіть була на 100% впевнена, що це буде теж невдача. Але, знаєте, це було таке відчуття, давайте вже поставимо ту останню крапку і підемо офіційно будувати альтернативне життя. Ну і ось я отримую позитивний тест, який, ви, як вже розумієте, для мене нічого не значить, тому що у мене проблема не в цьому. А далі 6 тижнів, 9, 12, <laughs> таке дуже сильне здивування, дуже багато сумнівів. І ось я вже майже на середині, все ще вагітна. Відверто, я тільки тиждень тому перестала чекати кожен день кінця і повірила, що, здається, я таки стану мамою. Проте моя історія не про те, щоб ніколи не здаватись і все вийде у тебе. Вона не про перемогу після цих 6 років боротьби. Вона про те, що я дозволила собі зупинитись. І я досі вважаю, що це було правильним рішенням. Тому що зараз, наприклад, у мене взагалі немає тривоги, як всі ці минулі рази, навіть попри те, що вагітність проходить <laughs> Дуже складно фізично, я майже живу у ліжку, майже харчуюсь ліками. Я прийму будь-який кінцевий результат, будь-які кінцеві емоції, я переживу їх і просто продовжу жити далі. Мій умовний оцей позитивний результат не робить мою подорож успішною, тому що успіх – це не позитивний результат, це не позитивний тест, це не народження дитини. Успіх – це навчитись жити повноцінно незалежно від результату. Коли ви розумієте, що щастя не залежить від однієї мрії. Наш мозок буде підкидати нам ілюзії, дофамін буде штовхати вперед, страх втрати ідентичності буде тримати на місці. Але ми сильніші за це. Ми можемо запитати себе, чого я дійсно хочу і чи можу я знайти це іншим шляхом. Бо коли ми це робимо, ми не просто відпускаємо ці нездійсненні мрії, ми повертаємо собі свободу жити. Найчастіше питання, яке я отримувала протягом останніх 3 років, це як ти це вивозиш? Як у тебе ще не поїхав дах, чому ти така спокійна, або чому ти так швидко відновлюєшся після всіх цих втрат? А люди, особливо моє, знаєте, нове оточення, оце, яке не знає мене глибоко, воно дивувалося, тому що, це ж не просто якась там невдача. Це фізичний біль, це емоційний біль, це переживання смерті, і все це на фоні війни і тотальної невизначеності. А моя відповідь доволі проста. Це роки втрат. Знову у множині, вони навчили мене жити інакше. Коли ти втрачаєш знову і знову, ти або вчишся жити з цим, або ти дозволяєш болю та стражданням поглинути тебе. І я підсвідомо ще в підлітковому віці обрала перше. Це не означає, що я не відчуваю горя, я ще як його відчуваю. Досі, наприклад, кожен раз діалог у лікаря – це перша вагітність, ні, груди, які перші, викликає у мене такий біль. Але я зрозуміла, що єдиний спосіб вижити в цьому божевільному світі і при цьому спробувати якось зберегти свою кукуху – це навчитись бачити світло навіть у темні часи. Не давати болю забирати твоє майбутнє, навчитись бачити через біль альтернативи і триматись за них. І це, наприклад, та сама причина, чому я не відчула жаху та безпомічності 24 лютого. Тому що в мене було складне дитинство. А дитина, яка здатна розрізнити, чи п'яний батько, чи ні, чи гарний у нього настрій, чи ні, чи краще ховатись по тому, як він вставляє ключ у замкову свердловину. Оця дитина вже ніколи не відчує більшого жаху і безпомічності. Порівняно з цим все можна пережити навіть 24 лютого. І от в цьому, в переживанні горя, вмінні насолоджуватися життям попри обставини, я, мабуть, абсолютно точно експерт-практик. І далі я хочу з вами поговорити про це, про ці теми і розповісти про майбутнє каналу.
Якось Інстаграм підкинув мені блогерку, знаєте, така усмішка, сонце, позитивчик. Її, як і мене, теж питали, як тобі вдається бути на позитиві. І вона розповідала то про медитації, то про якісь ранкові прогулянки на світанку, і раптом вона каже: знаєте, я люблю читати історичні драми про біль і страждання, бо сама я ніколи не переживала горя, і я хочу зрозуміти, що це таке. Ну, відверто, я за її заявою такою несподіваною приснула. Тому що зрозуміти емоції за книжками неможливо. Емоції можна зрозуміти, лише їх переживши, особливо горе. Я подивилась на коментарі, і майже всі вони були про одне: все з тобою ясно, легко радіти життю в 20 на Балі, коли ти ніколи не страждала. І тут я замислилася, якщо щастя, як багато людей думають, як оці люди в коментарях, це відсутність горя, а що тоді зі мною не так? Бо я якраз доказ зворотнього. Справа в тому, що за свої 39 років 15 з них я провела у стані горя. А моя перша втрата була в 11, помер мій близький друг, далі 5 смертей моїх близьких людей мені, 6 тварин, яких я любила всім серцем, невдалі вагітності, і це я навіть, знаєте, не рахую розставання, які психологи знають, переживаються як коротка смерть. Та коли я все це порахувала, мене вразило не те, скільки я втратила і пережила, хоча, ну, давайте відверто, на одну людину на середині життя це забагато. А те, що попри все це, я вважаю себе дійсно щасливою і задоволеною людиною. Як це можливо? Ну, перше, що спадало мені і спало мені на думку, це роки терапії після складного дитинства, розвинена стійкість або резилієнтність через той самий подаруночок долі, так? Хтось ламається, хтось відрощує броню. Проте я почала копати глибше. Я почала спілкуватись з близькими друзями, які знають моє минуле або були його частиною і бачили, власне, все своїми очима. Я говорила зі знайомими терапевтами про, можливо, там їх якісь кейси або про мій кейс, і я дійшла наступного висновку. Я навчилась жити попри все. Не тому, що я якась особлива, а тому, що це був мій вибір. Я завжди обирала знаходити радість, навіть у складні моменти. Це не означає, що я ігнорую біль. Це означає, що я не дозволяю йому забирати у мене все інше. І я дуже добре пам'ятаю, коли оцей вибір мій, він став вже усвідомленим. У мене є ньюзлетер, деякі з вас на нього підписані. І якось я писала в ньому свою історію клінічної депресії в 20 років. З неї, власне, і почалось моє відновлення від складного дитинства. А якщо ви бажаєте прочитати цю історію повністю, я залишу посилання на неї в описі під відео.
І в цій історії є один момент, як я не змогла скоїти самогубство. Ну, бо тяжка клінічна депресія, знаєте, вона така, а вона зазвичай цим завершується. Справа в тому, що я дуже сильно любила читати. Я все життя читала безперервно, це був мій варіант втечі від реальності, і вже в той момент я дуже добре зрозуміла арку героя, тобто те, через що проходить герой. Я добре розбиралась у різноманітних жанрах, і я просто не змогла зробити останній крок, тому що я не змогла зробити цей вибір. Я не хотіла, щоб моя історія завершилась ось так. Я ніколи насправді не вірила, що ми самі пишемо свою історію. Знаєте, от є такий мотиваційний спіч, що ми там автори своєї історії, бла. Ні, я в це не вірила. Вибачте, якби я писала <laughs> свою історію, то такого дитинства в мене б точно не було. Я б обрала історію дівчинки, яка радіє життю в 20 на Балі. А проте я завжди вірила і досі вірю, що саме ми обираємо жанр. Тобто є факти, є події, є люди, всі ці місця, герої, яких ми не можемо змінити. Проте ми можемо обрати, як ми цю історію переповімо. Це буде трагедія, це буде комедія, це буде жах, драма, романтичне кохання. Що це? Ми не обираємо обставини, проте ми обираємо, як до них ставитись і що відчувати. І тоді я вперше свідомо вирішила, що я не хочу страждати. Що якщо можна не страждати, я не розумію, навіщо це робити. Якщо можна зупинити біль, якщо можна втекти, якщо можна змінити, виправити, прийняти, обіграти, все що завгодно, аби не продовжувати, навіщо продовжувати? І смерть на вихід. В моїй історії я, звісно, колись помру, бо всі ми смертні, але не отак от, не від своїх рук. Якщо історія завершилась погано, то вона ще не завершилась, це один із моїх девізів, який народився саме в ці часи. Проте як це пов'язано із вами? Той момент, коли я обрала не страждати, він став в моєму житті поворотним. Я зрозуміла, що я можу переживати горе, я можу відчувати біль, але я не хочу дозволяти цьому визначати моє життя. І знаєте що? Це досі працює. Я навчилась радіти не тому, що мені пощастило прожити оце безтурботне життя, а тому, що я підсвідомо відточувала ці навички роками. Від складного дитинства до 15 років горя, від абсолютної бідності на межі жебратства до наразі фінансової незалежності, можливості робити, що я хочу, коли я хочу. Я стала експертом у тому, як жити повноцінно, навіть коли ресурсів у тебе по нулях, і світ навколо тебе просто на твоїх очах розвалюється. І тепер я хочу зрозуміти, що такого особливого я робила, і що роблять люди, які вміють отак само, як я, бачити світло в темряві. І саме тому я вирішила присвятити наступні роки свого життя дослідженню біології задоволення. Такого напрямку немає, я сама собі його вигадала. Але біологія задоволення стає центральною темою всього мого контенту.
Як наш мозок знаходить радість, як та від чого він отримує насолоду, як переписати оцю свою історію в жанрі, який тобі подобається, як зробити кожен день вартим того, щоб його прожити, як навчитись отримувати задоволення від життя незалежно від обставин, навіть тоді, коли воно не ідеальне і ми ще не там, де ми бажаємо бути. І я пропоную нам разом досліджувати цю тему і розбиратись в ній. Якщо ви бажаєте глибше зрозуміти, як працює мозок у цьому напрямку, я хочу запросити вас приєднатись до мого ньюзлетера, він безкоштовний. Там я буду ділитись всім, що відкрию для себе, а також різноманітними практичними порадами, які допоможуть вам навчитись насолоджуватись життям навіть у непрості часи. Бо я вірю, що ми не обираємо обставини, але ми обираємо, як їх проживати. І я хочу, щоб ваш жанр був про задоволення від життя, так само, як і мій.